Привіт, мої хороші, мої солодкі, мої ніжні! З вами Lybid' Project, і це нове шоу «Люди, що надихають». Цей проєкт було створено для того, щоб познайомити вас з крутими, шаленими, нереально класними людьми, які вміють творити та створювати навіть цей важкий час. Я щиро вірю в те, що натхнення – це є наша рушійна сила, і тому сподіваюся, що кожен з вас зможе знайти щось для себе, щоб продовжувати творити, робити і йти разом до перемоги. Сексі мамі знає, як творити красу своїм тілом та вчить його дівчат. Тому зустрічайте з нами сьогодні Діана Петросян.
Налаштовані? А. <laughs> Пробачте.
Коротше, Ді, тобі треба людям розказати дуже коротко, от просто хто ти є. От як ти себе зараз відчуваєш? Якщо ти скажеш, що я ми такі, ну да.
Ну да, так є. Добрий день, мене звуть Діана Петросян, я хореограф мати і дуже людина.
Твій ранок, от який в тебе ранок? От коли от ми зараз будемо з тобою говорити про твій день, коли от ти розумієш, що ти можеш поставити там, типу, 5 хореографій, і тебе прям пре від тебе натхнення, от який в тебе ранок в такий день?
Ти ж моя киця, ти це говориш за моє життя до пологів. Зараз мої ранки – це памперси, це какулечки моєї донечки, налаштування на цей день, погодувати малу, поігратися з нею і все, і так кожен день.
Ну, якщо ми не будемо брати до уваги малу, ну, я, звичайно, розумію, що це важко зробити, але в плані того, от, що ти робиш зранку, щоб себе класно відчувати?
<laughs> Щоб я зробила зранку, ну, це взагалі музика. Окей, давай так скажу, взагалі це музика. Зранку я завжди врубаю музику.
Яку? Яку останню пісню ти слухала?
Трей, В нього є новий трек. І з музикою це в цей час навіть допомагає прийти до себе, послухати свої відчуття, навіть зранку, бо іноді ти просипаєшся, прокидаєшся з вибухів.
Ні, ну це класика жанру для нас зараз.
Це просто в цей момент, от це коли було, я малу просто там памперси знімаю, роблю щось там з неї чистеньке і слышу вибухи. Я зараз не порозуміла, це мала пукнула чи це з вибухи були. Ну, коротше, страшно, але навіть в цей страшний момент шукаєш ніточку
До себе.
до себе.
Що може спаскудити твій ранок? От, ну, от така якась фігня, де тобі просто заблокує взагалі все бажання там танцювати, слухати музику, де ти будеш просто весь день, ну, отака.
Було такий момент, і буває такий момент, коли зранку тебе настрій може зруйнувати один і все.
О, да.
<laughs> І, на жаль, це на мене впливає, і я така зранку трішки, але повинна себе налаштувати.
Як ти від цього відходиш?
Танцюю, музика.
А скажи мені, будь ласка, ти, ну, коли годуєш малу, ти пританцьовуєш за це?
Так, мала засинає взагалі під музику, завжди. Техно в мене.
<laughs> Серйозно?
Техно, так.
Ти медитуєш?
Я медитую. Медитація – це ранкова, не знаю, душ ранковий, окей. Ранкова пісня, танці, ранковий макіяж, там, не знаю, на себе подивитися в дзеркало. Думки.
Тобто аналіз всередині себе, сама з собою думаєш?
Так, так. І це є медитація, коли ти унурюєш себе унутрь і думаєш, що ти можеш зробити, і що ти вже зробила на цей час.
Ну, я з тобою повністю згодна, тому що я медитую, наприклад, коли я приходжу до тебе на заняття. Для мене це медитація.
Це теж медитація, так, тому що ти повністю...
Це прям, да, ти не думаєш про щось окреме. В тебе є ти і тільки ти всередині.
Так, але мої медитації, вони трішки інакші, є мантри, є йога, котра мені допомагає.
Я з йоги тільки шавасану можу робити.
Я не знаю, що це таке.
Це коли валяєшся поза трупа. Кожен день я. Що ти кожен день?
Ну, зараз буде це мамкін блог, ти розумієш?
Ні, ну мамський блог це зрозуміло. Я кажу саме ти. Спробуй себе зараз трішки відділити від донечки. Я розумію, що це важко.
Це дуже важко. Але взагалі завжди, що зі мною було і буде, це відчуття свого тіла через музику. Музика взагалі завжди зі мною.
Яку ти порадиш музику слухати людям?
Яка в кайф?
А якщо їм кайф слухати...
Ну, якщо в кайф, то все роблять, але є й інші викладачі, <laughs> і мова не інакша, і наші пісні.
Ну, хорошо, давай я тобі задам по-іншому. От якщо людина наразі відмовилась від усього російського контенту, намагається знайти щось для себе, от якусь музику, от для тебе, який зараз от такий основа музики, які виконавці для тебе такі найкращі, щоб з них почати шукати свою музику?
Взагалі, це для мене техно чи техно?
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 Ну.
Техно. Окей, техно. Мені воно ось прям треба ще знайти, це мене надихає. Окей, я там і малу спати в слінгу, і я.
Техно чи Бійонсі?
Техно.
Серйозно?
Прикинь. Причому я так, свій мозок в мене, коли я це слухаю, він відпочиває. Тому що коли я слухаю Бйонс, там, не знаю, Танк, 50 Cent, щось таке хуйне, Тупак, у мене все, мозок танцювати, що, дун-дун-дун. Але коли техно, бум-бум, все.
Ну, техно для тебе це відробити мозок.
Так, відробити мозок.
А якщо там, ну, просто натягнути на себе багато емоцій, багато енергії?
Ну, це взагалі Ріанна.
Yes.
Це взагалі Ріанна, це взагалі 50 Cent, це взагалі Тупак, це ось такий олдскульний, олдскульний.
Клас.
Так.
Коротше, слухайте те, що всі в світі слухають.
Але, так, але для себе, для мене я відкрила ще співачку нашу, Мішель Андраде, її новий альбом «Неприховане».
Так, я чула, вона крута.
Неприховане. Це просто в мене, я чесно, коли почула і слова, це до мого стану, і вона зовсім інакше відкрилась.
Вона крута. Чим ти корисна світові?
О, ну, на це питання я можу відповісти дуже глибоко, бо мій намір і було, і є це відкрити дівчат.
<laughs>
Бо дуже багато дівчат приходять до мене не навчитися танцювати, а приходять відкрити свою жіночність, свою, прийняти цю енергію і навіть десь исцелиться.
Угу.
Понимаешь, если так сказати, исцелиться від цієї все, що ці... Мені треба це глибокі мислі, дуже важко.
Ну, ти можеш перейти на російську мову, тобі ніхто не засудить.
Так, але, пробачте мене.
Окрім мене. І пана Стерненко.
Смотри, у меня стали очень глубокие тренировки. Очень многие девочки приходят ко мне, чтобы раскрыть свое внутреннее состояние, потому что, к сожалению, почему-то, не почему-то, а все травмы, которые с детства вытягиваются, идут сейчас. И сейчас девочки с этим сталкиваются, даже самые прекрасные, самые Малышки, но они с середины, они розгублені, зрозумієш? И которые приходят ко мне, все говорят все в одно слово говорят, что раскрываются, вытаскивают свою.
Оця жінка вміє, вона ставить такі хореографії, що ти просто потім, ну, виходиш і просто в тебе, ну, всередині все перевертається. Я не знаю, як ти це робиш.
Знаєте, скільки дівчат, котрі ось так до мене приходять, і ще ой, ой, я така там щось недотягнута, ой, я така.
Який був найважчий випадок? От що ти дивилася, ти просто не могла пояснити. Ти вже полюби себе, ти охуй. А там, ну, найважчий твій приклад.
Дівчата завжди себе зрівнюють, оцінюють з іншими, і це просто не достучати, що вони дуже...
Угу.
З ними все нормально, вони дуже охуєнно виглядають.
Ну, вони оригінальні самі по собі.
Так, це круто. Але знаєш, від чого це? Це від соціального стану. Бо чому? Тому що не приймає себе, не приймає себе своє тіло.
Коротше, прийміть себе, почніть зранку.
Розумієте? Ні, це дуже важливо, важко це зробити.
Ну, так, да, звичайно. Для таких є ти.
Тому що та погоди, так, я їм розкажу, як це зробити, але з дитинства що нас роблять?
<laughs>
Подивись, ти не така, як ця, ти ось ти повинна отримати цю оцінку.
Ну, звісно. А от Маша зробила на 11, а в тебе 9. Все?
Це дуже важлива тема, бо коли виростає ця ж дівчина з таким з голові, як стан отлічниці, це як ти, блядь, моя хороша, стан отлічниці.
Ну, да. Правда.
Та, конечно. Я повинна мене все получити, все должна зробити.
Це правда. Це не порівнювати себе, це взагалі, ну, такий крок, який кожна дівчинка має пройти, да не тільки дівчинка, типу, тут неважливо якого гендеру, треба просто перестати себе зрівнювати.
А до мене вони приходять, щоб прийняти цю енергію, бо я сразу говорю, відкрила цицьки, відкрила дубку, пішла, сразу подивилась на себе, дихаємо, сексуальніше, все енергія. І, конечно же, спочатку це стрес, ну, але ріст коли є? Коли є ріст?
Коли дівчатки пісічкою працюємо,
Ні-ні-ні. Коли є ріст?
а коли ти переступаєш якийсь бар'єр,
А коли цей бар'єр приходить?
ну, кожен раз тебе на занятті, бляха.
Коли в тебе є стрес, все.
Ну, звичайно, коли в тебе стрес, страх, який ти переступаєш. Що, хто тебе надихає? От де ти береш це натхнення? І що може вбити твоє натхнення? Хто? Ну, хто, зрозуміло. <laughs> Всі ми знаємо.
Хто не знає, переходьте до інсти.
Да, до речі, тут знизу я відмічу Діанку, зможете на неї підписатись, спитати, коли в неї заняття по середам та суботам о 20:00 в школі «Дім», до речі, в якій ми зараз знімаємо.
Так.
Тому і тут ще багато викладачів, дуже класних. Тому я все тут покидаю під відео, ви обов'язково гляньте, я думаю, це буде корисно.
Так, мої хороші, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишитесь. Підпишіться. <laughs> Як це слово? Ну, підпишіться, будь ласка, і напишіть в коментарях, як я вам.
Підпишіться.
Яка людина мене надихає? Це питання.
Чи що тебе надихає? Може, тебе ялинка надихає?
Так. Слушай, це охуєнне питання, і завжди я не знала, як це відповісти, але прям сам зараз в мене прийшов цей інсайт. Я зрозуміла, що мене надихають мої дівчата. Бо я іноді приходжу до тренувань взагалі...
Скільки ти викладаєш?
Ой, більш 6-7 років більш.
За 7 років вона тільки зараз зрозуміла, що її надихають її учениці. Просто щоб ви були в курсі.
Ні, так, блін, так я це знала, правда, але прям, щоб таке глибоке питання відповісти, в творчості мене надихає прям створювати, прям ділитись і прям розказувати, відкривати дівчат. Це дівчата. Сам час тренування, ви розумієте? І коли я даю якесь завдання і дивлюсь збоку, і коли це мій бос на мене подивився.
Засмущалась.
Ну да, він іноді може так подивитися. Окей. І коли дівчата збоку, я збоку дивлюсь на дівчат, як вони танцюють. Так, стоять, ні-ні-ні, дивись, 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 я можу зробити так. Бо, да я хочу розповісти, молодець. Я хочу, щоб відповісти. І дивись, і коли я з боку дивлюсь, як дівчата рухаються, мова тіла, розумієш, в чому справа? Ця енергія, ця магія, мені це дуже надихає. Я можу створювати в цей час. Не колись там в залі стояти щось думати. Ні, а тут і сейчас, як говорять, здесь і сейчас, тут і зараз.
Тут і зараз?
Бо це така магія, людська естетика, естетика тіла, жіноче тіла. Ну, це дуже важливо. Бо коли ми танцюємо, це йде зцілювання, зцілення.
Зцілювання. Насправді дуже класно дивитися на Діану, коли вже там вона викладає зараз, ну, можна сказати, в тебе ж початкова зараз група. І дуже класно дивитися на відео, коли Тебе знімають збоку, як ти дивишся, що роблять дівчата.
Так, тільки.
Блін, це така насолода. Просто як ти за кожного переймаєшся всередині. Ну, типу, це настільки класно.
Так, то...
Це, ну, ви просто не бачили, це типу, давай, давай. А коли в мене було відео, треба його буде десь відкопати, де я танцюю, а ти просто ходиш по колу і просто кричиш, типу, давай, давай, не зупиняйся, і це просто драйвить ще більше.
Ліза, тому що дивись, ти прийшла до мене, а я хочу не навчити тебе танцювати, а навчити, щоб ти глубже відчувала своє внутрішнє, відкривалася, відкривала свій стан. Стан, правильно. І коли ти це робиш у мене, і я бачу, що в тебе це получається, відбувається, так.
Давай.
І я хочу підтримати, сказати, давай, ти на путі вірному. Ну, це, звісно, так.
Вірний шлях, да. Блін, ну, ти крута, ти знаєш?
Дякую. А знаєш, хто робить мене такими?
Хто?
Такою людиною? Зараз мої учні. Ти колись. Мої зараз учні.
Це все завдяки мені, слухай.
Так, вона щось там робить, але я вам скажу, це правда. Бо коли дівчата приходять, знаєте, нема охуєнних хореографів. Є тільки дівчата, котрі приходять до хореографів. Коли ви вдохновляєтесь, надихаєтесь, коли ви хочете приходити до хореографів, ми тоді зростаємо.
Надихайте.
Правильно?
Да. А скажи мені, будь ласка, що може такого трапитись на занятті, що вб'є повністю твоє бажання щось зробити, от ти, де ти просто встанеш і ти зрозумієш, що ти не хочеш далі продовжувати?
У мене такого завжди ніколи не може бути, але я бачу, як нема бажання у дівчинки. От вона стоїть, каже, та я все, да в мене не виходить, да все, я така, я все не можу. А є такі дівчата. І на це дивишся, думаєш, будь ласка, просто заткнись. Или там іди в туалет сходи, може ти хочеш пойти попісять і все. Ні, але ну, я це до уваги не беру, бо цей момент теж переломний.
Ну, дивись, давай уявимо таку ситуацію, що якийсь хлопець взяв за шкібари свою дівчину, приволок її до тебе, вона в ніяку просто, і каже, типу, вона брівно, зроби з нею щось. Навчи її бути, блін, навчи її.
Нема такої людини, з ким би я не пропрацювала, бо я буду працювати з нею, зроблю з нею лялечку
І вона його кине.
і скажу, тепер можеш кидати свого хлопця.
<laughs>
До мене приходять відкривати себе. А це теж медитація, це як мені всі дівчата інсайт такий приходить, не інсайт, а фідбек такий приходить, що вау, як до психолога сходила.
Ну, це топ-5 порад, які ти можеш дати людині, щоб вона себе класно відчувала в своєму житті. Отак.
Коли?
Ніколи не слухати нікого. Ой, всі щось кажуть, що я якась там, як там танцюю, як шлюшка. Ой, я це одягаю, бо що мені скажуть там навколо люди, що скажуть. В смислі? Ти повинна вибирати тільки себе, слухати тільки своє тіло і розуміти, що тобі надихає зараз.
Тобто бути сама для себе і ну, ні на кого не звертати увагу.
Ні на кого.
З ким себе можна порівнювати?
А навіщо?
Ну, хорошо, я перефразую. А чи ти вважаєш правильним порівнювати себе тільки з собою в минулому? Отак. Чи навіть це порівняння не є добрим? Тому що тоді там в тебе були інші емоції, інше сприйняття цього світу.
Слухай, я ніколи не порівнювала себе колишньою. Правильно я сказала?
Ну да.
Ніколи. Я завжди как би дивлюсь зараз, і який в мене стан. Так, окей, в мене були охуєнні стани. Я можу іноді нагадувати, так, цей емоційний стан.
Рефлекснути.
Але зараз мені важливо, бо зараз я створюю, що буде в мене завтра. І коли мені зараз ахуєнно, от ми зараз, що ми з тобою робимо? Деякі дівчата це подивляться і скажуть, бля, круто, угу. А може я піду туди і спробую. І вона прийде і спробує. І що ми з тобою зробили? Надихнули на крок.
Це всьому ідея. Друга порада.
Дуже важливо, дуже важливо відкривати свою душу, тобто рости духовно. Це важливо. Бляха, як хочете, це і восприймайте.
Сприймайте.
Сприймайте. Але це взагалі було і буде. Духовний стан – це дуже важливо. Бо є такі речі, коли до вас приходять, а ви не розумієте. А коли ти духовно розвинна, так, розвинута, ти більш розумієш, і для тебе все більш просто прийнять, чому цей чоловік від тебе йшов, чому це так створюється, ну, це життя.
Угу. Розумієте?
Це дуже ти, короче, проще это понять и отпустить, грубо говоря, не зацикливаться.
Угу.
Когда мы зацикливаемся и надумываем, это депрессия, это болезнь, это страхи, вам надо.
Тобто, ну, ми це візьмемо як навіть третю вже пораду, тобто не зациклюватись на проблемах, просто їх якось сприймати, намагатись вирішувати і йти далі, і при цьому розвиватися духовно.
Коли ти духовно розвинена, ти не зациклюєшся на проблемі, а ти розумієш, чому вона до тебе прийшла, ця проблема. Все.
Клас. Ще дві поради.
Дуже важливо чимось займатися. Тобто знайти там, хтось співає, хто малює, хтось танцює, хтось знімає.
Будь-що, будь ласка, робіть це, бо це вас розвиває. І коли ви розвинуті, у вас є вогонь в очах, ви цікаві для інших, вам є на яку тему поговорити, просто поговорити.
Поговорити, да.
І для когось ще просто читати книжки дуже круто. Остання порада, будь ласка. Без цього, я думаю, не буде. Знаєш, я тобі так скажу, одне...
Така інтрига, я так цікаво, що вона зараз випалить.
<laughs> Можу сказати так, одно добре діло, как это делать, надихає робити ще одне другое дело. То есть один добрий шаг,
Породжує інше
інше. Так. І, будь ласка, будьте чоловічними. Зараз це дуже важливо.
людяність.
Дуже важливо, так.
Це круто.
Так.
Це була Діана Петросян, і вона крута. Подивіться, можна бути якоюсь жінкою.
Мати!
Мати. Мати, мати.
Дякую, дуже приємно.
Особисто я займаюся танцями вже понад 18 років. І я зараз знаходжусь в одній з найкращих танцювальних шкіл, які є взагалі в Україні. Школа називається «Дім», вона знаходиться на Жилянській, 59. І я особисто хочу подякувати власникам цієї школи Лілі та Дімі, які просто створили не просто місце, де ти розвиваєшся і танцюєш, а справді другий дім, де ви можете відкрити себе, насолодитися цією шаленою атмосферою. Одним словом, дуже-дуже сильно раджу. Також я не можу не подякувати нашим захисникам, завдяки котрим наразі я можу сидіти тут, знімати відео, танцювати та насолоджуватися цим життям. Нагадую вам, що дуже важливо допомагати нашій армії, донатити та підтримувати їх. Також хотілося б вам сказати про те, що в описі до цього відео ви можете знайти дуже крутий благодійний проєкт, який називається «Гривня в день». Ви там можете зробити підписку, до вас автоматично кожного дня буде зніматись одна й лише гривня на допомогу нашій армії. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пишіть коментар і чекаю вас в наступних випусках. З вами ваша Либідь.